Аніме «Доктор Стоун» завоювало серця глядачів по всьому світу завдяки унікальному поєднанню захопливого сюжету, наукового підходу, незабутніх персонажів і яскравої динаміки. Цей серіал виділяється серед інших творів у жанрі пригоди, комедія і фантастика. А також це аніме пропонує не лише пригоди та битви, але й глибокий погляд на силу людського інтелекту. Тоді чому Доктор Стоун став справжнім феноменом? Унікальний сюжет, поєднання апокаліпсису та науки. Доктор Стоун пропонує незвичний погляд на апокаліпсис. Світ занурюється в кам'яну добу, коли все людство несподівано перетворюється на камінь. Замість звичайних для жанру битви за виживання чи постапокаліптичного хаосу, серіал концентрується на відновленні цивілізації через науку. Головний герой – геній, вчений, інженер та винахідник Сенку Ішигамі вирішує повернути людство на вершину розвитку, використовуючи лише свої знання в різних областях. Ідея відновлення світу буквально з нуля додає глибини і викликає захоплення тим, як технології змінюють наше повсякденне життя. Наука як двигун сюжету. Однією з головних фішок доктора Стоуна є детальний акцент на наукових процесах. Серіал представляє науку як щось захопливе, пояснюючи складні концепти доступною мовою. Глядачі дізнаються, як зробити мило, добути порох, створити медикаменти чи навіть побудувати телекомунікації. Цей науковий реалізм підкупає своєю правдоподобністю. Автори манги Річіро Інагакі та ілюстратор Бойті консультувалися з експертами в різних областях науки, щоб кожен винахід у серіалі мав реальне підґрунтя. Для багатьох глядачів це не лише розвага, а й своєрідний урок фізики, хімії та біології. Колоритні персонажі. Кожен герой у Докторі Стоуні має свою яскраву індивідуальність. Головний герой Сенку вражає своїм геніальним розумом, впевненістю та саркастичним гумором. Його вірний друг Тайджу вирізняється своєю добродушністю та непохильною силою духу. Ваймен – загадковий антигерой, який додає напруги та конфліктності сюжету. Багатогранність героїв у творі дозволяє кожному знайти того, з ким можна асоціювати себе. Їхні мотиви, мрії та взаємодія одне з одним змушує глядачів співпереживати та захоплюватися ними. Динаміка та розвиток сюжету. Попри науковий аспект, Доктор Стоун не забуває про динаміку та емоційність. Серіал майстерно балансує між напруженими моментами, веселими сценами та епічними моментами відродження цивілізації. Кожна серія пропонує новий виклик для героїв, створення нового винаходу, подолання конфлікту чи завдяки швидкому темпу історії відкриття нових персонажів. А постійний прогрес в їхніх досягненнях викликає почуття задоволення. Недавно почав виходити четвертий сезон Доктора Стоуна «Наукове майбутнє». І в першій серії нового сезону нам показали конфлікт між мореплавцем Рюсуєм та генієм вченим Сенку. Їхній конфлікт базувався на підставі кращого маршруту до Америки. І цей конфлікт вирішився епічною партією в покер. І знаєте, за таким вирішенням конфліктів тобі приємно спостерігати. Натхнення та віра в людський потенціал.
Однією з головних тем доктора Стоуна є ідея про те, що людський розум – це найпотужніший інструмент. Серіал надихає глядачів на прагнення до знань, демонструючи, що навіть найскладніші проблеми можна вирішити завдяки логіці, наполегливості та командній співпраці. Окрім того, доктор Стоун показує важливість співпраці. Без допомоги інших, навіть такий геній вчений, як Сенку, не зміг би досягти своїх цілей. Це додає сюжету не лише наукової, а й ще й людяної глибини. Взаємодія героїв одне з одним викликає задоволення. Поєднання жанрів. Доктор Стоун унікальний тим, що об'єднує елементи кількох жанрів. Це не лише науковий сьонен, а й пригодницька драма, комедія та навіть фантастика. Такий мікс жанрів дозволяє серіалу бути цікавим для різноманітної аудиторії. Він зайде для любителів хімії, таким як Репіч, який розбирав хімічні реакції на їх правдоподобність. Підтвердженням моїх слів є хімічний розбір синтезу сульфаніламідів, або по-іншому кам'яних антибіотиків. Для шанувальників сьонена є класичні сюжетні лінії про дружбу, наполегливість і подолання труднощів. Для любителів наукової фантастики – детальні пояснення винаходів, а для любителів DIY – спроба приготувати сенко-колу в реальному житті. Музика, що підсилює атмосферу. Музичний супровід у докторі Стоуні створює унікальний настрій. Композитору Цуцумі Хіоракі вдалося передати дух пригод, інтелектуального пошуку та емоційних переживань героїв. Саундтрек гармонічно поєднує епічні композиції з легкими веселими компонентами, які змушують глядачів ще глибше зануритися у світ серіалу. Вставити я їх, на жаль, не можу через авторські права, але ви спокійно можете їх прослухати у вільному доступі. Баланс між наукою і пригодами. Хоча серіал базується на науці, його творці розуміють важливість розважального аспекту. Кожне наукове досягнення супроводжується яскравими пригодами, емоційними сценами чи комедійними моментами. Якщо брати до уваги сцени створення нових винаходів, то вони часто доповнені дружними суперечками між Сенку та іншими персонажами, або ж веселими ситуаціями, які додають серіалу легкості. Цей баланс дозволяє залучити ширшу аудиторію і тих, хто шукає інтелектуального контенту, а також і тих, хто просто хоче розважити себе новим переглядом. З кожним новим сезоном Доктор Стоун продовжує відкривати нові грані як у сюжеті, так і в розкритті персонажів. Пошук відповіді на питання, як далеко може зайти людський розум у прагненні відновити цивілізацію, залишає глядачів у постійному очікуванні. Така багатогранність робить серіал класикою сучасної аніме-культури. А що ти думаєш з цього приводу? Поділись в коментарях.